Молитва на Стрітення Господнє. Мати Божа, Пресвята Діва, як же дивуюсь і не можу зрозуміти Твоєї превеликої покори. Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, але ти нині приходиш до церкви очиститись, як кожна звичайна жінка. Ти, Сина Твого нашого Ісуса, віддаєш в жертву за наші гріхи. Дай нам, Пресвята Богородиця, щоб ми могли також чистим серцем жертвуватися Господу Богу, щоб Він по волі своєї прийняв нашу жертву з нас самих так, як прийняв з твоїх рук. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав твого Сина Ісуса рятівником світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння твого Сина. Але хоч страшне було для тебе се пророцтво, ти не захиталась у вірі. Тому молю тебе, Пресвята Діва, дай і мені таку непохитність у вірі та надії. Предобра Мати, дай мені ласку, щоб я не гордився, коли мені добре, та не втратив духа у прикростях. Амінь. Всемилостивий наш Боже, як Тебе Діва Марія принесла до храму на уклін, так і ми просимо за чад наших, дітей Твоїх. Захисти їх від печали і скорбот, захисти від нечистого і осади, хвороби, недугів, марної смерті, ворогів, яких ми бачимо та не бачимо, наслідків війни, злиднів, бідності та розорень. Подай їм щасливої долі, стань їх надією і опорою, а ми будемо молити за них Тебе і всі сили небесні, які проповідують Слово Твоє. Всевишній Ісус Христос, ми вблагаєм Тебе про земне щастя. Почуй молитви наші в такий світлий день. Не відвернись від слів наших, що йдуть від серця. Подаруй мені і людям любов один до одного. Навчи нас радіти кожному дню, зміцнювати віру і примножувати любов до Тебе.
Дозволь отримати щастя з Твоєю допомогою, щоб кожен день був новим продовженням щасливого життя. Допоможи нам зрозуміти, що необхідно викреслити з нашого життя, щоб стати щасливою людиною. Ми молимо Тебе про мудрість у поведінці і словах наших. Во ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь. Царице Небесна, прийми наші молитви. Перед Тобою, Богородиця, схиляємось, і тільки Тобі можемо відкрити свої таємниці. Тільки Тобі, Свята Діва, відомо все, чим живемо, чим ми дихаємо і що попросити хочемо. Наші серця просять свободи, наповнення, їм важко без щастя, миру і підтримки Твоєї. Благаєм Тебе, висвітли наш шлях до щастя, миру, злагоди та розквіту швидкого, яке своїм світлом осяє все наше життя. Не покидай нас, Божа Мати, ми навіки завжди славитимо ім'я Твоє. Будемо. Амінь, амінь, амінь.